Вітаю всіх в новому відео. А далі в нас будуть збільшуватись наші попкорни, тому ми в'яжемо 3 повітряні петлі підйому і вже не 2 стовпчика, а 3. Тобто попкорн з 4 стовпчиків. Такий плавний перехід. Дві петлі повітряні, знову 4 стовпчика, 2, 3, 4. Вставляємо в перший і закриваємо. Стовпчик з накидом в цю ж саму арку. Ось так. Далі у нас 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Рельєфний стовпчик з одним накидом, але дивіться, ми пров'язуємо його як подовжений стовпчик. Ось так. 3 повітряні петлі і знову такий ж самий рельєфний стовпчик навколо цього ж самого стовпчика. Ось так. 3 повітряні петлі. Ну і знову стовпчик з накидом, попкорн. Тут вже прості стовпчики. Попкорн з 4 стовпчиків. 2, 3, 4. Дві петлі і знов 4. Тут головне вже не переплутати кількість стовпчиків і те, які стовпчики ви з накидом, вибачте, ви в'яжете. Тобто в цьому колоску ми в'яжемо звичайні стовпчики, а всередині, де ми 1, 2, 3 повітряні петлі формуємо ось тут вже розширення, тут ми в'яжемо стовпчики подовжені. 3 і знову О, тут сильно витягнула. Слідкуємо також за натягом нитки. Це важливо, тому що це показник вашої майстерності. Ну і, в принципі, естетичне потім задоволення від вже готової роботи буде набагато краще. Ось так. По колу ми обходимо. Ось тут ми в'яжемо стовпчик з накидом і з'єднуємося в вершину попкорну. Переходимо всередину арки. Знову пісня гарна й нова. І ми починаємо з того ж самого місця. 1, 2, 3. 3 стовпчика. Тобто це початковий попкорн наш. Третю петлю підйому. І це все діло закриваємо. Дві повітряні петлі, 4 стовпчика з накидом. Ну, знову попкорн з чотирьох повітряних петель, <laughs> з чотирьох стовпчиків попкорн. Так, стовпчик в цю ж арку, 3 повітряні петлі. От сюди ми в'яжемо 2 рельєфні стовпчика з одним накидом. 1, 2, 2 повітряні петлі. Стовпчик з накидом в центральну арку. Дві повітряні петлі. А ось тут будемо чергувати, щоб у нас симетричні були листочки. Один рельєфний. І ось так другий рельєфний. Ми не поспішаємо, ми отримаємо задоволення, сказала Настя, яка включить п'яту швидкість після того, як виключить камеру. <laughs> Так, далі, ну далі ви в курсі, так, це вже стандартний у нас елемент. Стовпчик з накидом, попкорн з 4 стовпчиків. Де ж цей фокус? Ось. 1, 2, 3, і 4. Ну і, власне, тут то ви знаєте, що далі буде, дві повітряні петлі і знов попкорн. Ось так розганяємося по колу. В кінці не забуваємо стовпчик з накидом і з'єднуємося в вершину попкорна. Переходимо сліпою петлею в арку. Ось так. Така краса виходить. Кінець ряду зробили так, як ми й домовлялися, стовпчик з накидом, сліпа петля і ще одна, переходимо в арку. Знову пісня гарна й нова, попкорн початковий. 1, 2, 3. В третю петлю підйому вставили гачок і закрили попкорн. Тут все, як ми знаємо. Знову 4 стовпчика, 3 і четвертий стовпчик. Так, є. Стовпчик з накидом в цю ж саму арку. Так, бачите, петля спала і все. Все тримаємо, щоб нічого нікуди у нас не тікало. Є. Три повітряні петлі. Ось тут у нас буде розширення, і ми будемо чергувати вже з цієї сторони. Так, стовпчик з накидом 1, другий стовпчик за першим, третій стовпчик, дві повітряні петлі. Ось тут знову робимо те ж саме, що тут робили. Два рельєфних стовпчики, між ними три повітряні петлі. То вже закладаємо початок нової пари листочків. Три повітряні петлі, стовпчик, 1, 2. А отут добре, тут ми не чергуємо цей раз, тут підряд. Стовпчик рельєфний, ще один і ще один. Ось так. Ну, а далі все, як ми знаємо. Три повітряні петлі, стовпчик з накидом, попкорн і по колу. В кінці з'єднуємося точно так само. Стовпчик з накидом, в вершину попкорну і переходимо в арку. Все у нас дуже добре і гарно виходить. Тільки фокус за мною не встигає. Думаю, в цьому відео буде ще один ряд. Така краса в нас виходить. Все чудово. Наступний ряд, це вже восьмий у нас буде. Ми перейшли в арку, три петлі підйому. Ну, знову те ж саме попкорн робимо так, як ми вже знаємо. І це робили вже не раз. З чотирьох так, ну, правильно, 4. Так, в третю повітряну петлю з'єднались. 1, 2. 1, 2, 3 і 4. Насправді серветка дуже легка, головне не губити ниточку, тримати її постійно натягу. Три повітряні петлі, і ось тут три рельєфних стовпчика з однією вершиною. Перший недов'язаний, другий недов'язаний і третій, і разом. Ось так. Сформували листочок. Дві повітряні петлі і два рельєфних стовпчика в наступний рельєфний стовпчик. Один і 2. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в наступну арку. Дві повітряні петлі. Тут два рельєфних стовпчика, але ми чергуємо. Перший пров'язали, другий ми в'яжемо за першим. Дві повітряні петлі, три рельєфних стовпчика з однією вершиною. Один недов'язаний, другий і третій. Власне, це все. Це новий елемент, три повітряні петлі, стовпчик з накидом в арку з двох повітряних петель. Ось таке будемо в'язати по колу. Нічого складного. В кінці робимо те ж саме, стовпчик з накидом, з'єднались попкорн і перейшли в арку. Легких вам петельок і до зустрічі в наступному відео.